Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як написати справді класне есе, як перетворити звичайне шкільне завдання на, знаєте, на такий потужний інструмент, щоб висловити себе. Отже, почнемо. І перш ніж ми зануримось у всі ці деталі, як писати есе, давайте розберемося з одним дуже поширеним, ну, скажімо так, непорозумінням. Часто можна почути, що есе – це, по суті, той самий шкільний твір-роздум. Але це не зовсім так. Насправді, між ними є ключові відмінності. І саме вони, ці відмінності, і відкривають увесь творчий потенціал есе. А тепер подивимося детальніше на цю таблицю. Отже, що ми бачимо? Звичний нам твір, роздум, так? Його головне завдання – чітко довести якусь тезу. Все строго. А от есе – це зовсім інша історія. Це простір для власних думок, для особистого осмислення. І ось цей перехід від жорстких правил до свободи думки – це і є, власне, ключ до розуміння, що таке есе. Отже, якщо підсумувати, то найважливіше, що треба запам'ятати. Есе – це, по суті, проба пера. Це спроба. Це ваш особистий, унікальний погляд на якусь тему. Не істина в останній інстанції, а саме ваша думка, ваші враження. То що ж робить есе таким, ну, таким особливим? Давайте пройдемося по пунктах. По-перше, це суб'єктивність, тобто ваш погляд. По-друге, гнучкість форми. Тут немає жорстких канонів. Стислість, аргументованість і, звісно, вираження власної особистості. По суті, це ваш особистий відбиток, залишений на папері.
І ось ця цитата, як на мене, просто чудово все пояснює. Наукова стаття – це така собі фортеця з фактів, неприступна. А есе – це міст, гнучкий красивий міст, який з'єднує читача і автора. Його мета не збудувати стіни з доказів, а навести міст, міст порозуміння.
Добре, зі свободою творчості розібралися. Але як її структурувати? Адже вся ця гнучкість – це не означає хаос, правда? Навпаки, кожне сильне есе стоїть, так би мовити, на трьох китах, на міцному фундаменті. Давайте ж розглянемо ці основні елементи. І ось вони, ці три кити. Все до болю знайоме. Класика. Вступ, основна частина і висновок. Це ваш дороговказ, такий собі скелет, який допоможе вашим думкам литися логічно, а не розбігатися в різні боки. Отже, вступ – це наш гачок. Його мета – зачепити, зацікавити читача з перших рядків і, звичайно, представити головну ідею. Далі йде основна частина – це серце есе. Тут ми розвиваємо думки, наводимо приклади, аналізуємо і, нарешті, висновок. І це, увага, не просто переказ сказаного, це потужний фінальний акорд, який має залишити по собі враження.
Окей, зі скелетом розібралися, структура – це важливо, але що ж робить есе по-справжньому живим? Що вдихає в нього душу? Звісно, це унікальний голос автора. Ну що ж, давайте розкриємо кілька секретів, як зробити текст таким, що запам'ятовується.
І перший, мабуть, найголовніший секрет – не треба боятися займенника «я». Навпаки, есе – це саме те місце, де «я» має звучати. Це ваш особистий простір для ваших думок, почуттів, вашого досвіду. Це і є серце есе.
А тепер трохи практики. Уявімо, що тема есе «Що робить мене щасливим?». Ну, як почати? Перше, що спадає на думку, це щось банальне типу «щастя – це». Стоп, давайте уникнемо цього. Розглянемо кілька технік, як почати так, щоб читача відразу зачепило.
Техніка номер один. Почніть з парадоксу. Це щось несподіване, що, на перший погляд, суперечить логіці. Таке твердження одразу ламає всі шаблони і змушує мозок читача працювати. Інтрига з першого ж речення гарантована. Ось, наприклад, як це може звучати. Я навчився цінувати щастя лише тоді, коли зрозумів, як швидко воно закінчується. Або, можливо, щастя – це і є це відчуття швидкоплинності. Відчуваєте, яка глибина? Це не просто твердження, це вже готове питання для роздумів.
Друга техніка. Почніть з образу. Є таке правило в письмі – не розказуй, а показуй. От і тут так само. Не треба писати про щастя. Покажіть його, яке воно на смак, яке на дотик, чим воно пахне. Треба задіяти всі органи чуття, щоб абстрактне поняття перетворилося на щось живе і відчутне.
Наприклад, ось так. Щастя пахне свіжоспеченим хлібом, а на дотик воно як тепла зношена сторінка улюбленої книги, воно завжди просте. Погодьтеся, це відразу створює такий теплий емоційний зв'язок, бо це звернення до досвіду, який знайомий майже кожному.
Так, ми вже поговорили про те, що робити, щоб есе вийшло класним. Але не менш важливо знати, чого робити не треба. Давайте зараз розберемо найпоширеніші пастки, в які потрапляють автори. Це ті помилки, які можуть легко зіпсувати навіть геніальну ідею.
І ось вони, наші вороги. Відсутність структури – це хаос думок. Немає чіткої тези, незрозуміло, про що взагалі текст. Мало прикладів, ваші слова просто висять у повітрі. Ну і, звісно, плагіат і поверховий аналіз. Кожен із цих пунктів може просто-напросто звести на нівець усі зусилля, тому знати про них – це вже половина успіху.
А ось на цю цифру варто звернути особливу увагу – вісімдесят п'ять відсотків. Саме такий мінімальний відсоток унікальності тексту вимагають у більшості вишів та коледжів. І тут треба розуміти, плагіат – це не просто помилка, це серйозне академічне порушення з відповідними наслідками. Зрештою, есе – це ж ваш голос, і він має бути оригінальним.
І ось ми знову повертаємося до нашої аналогії з мостом. Послухайте, логічне есе – це міст, без тези, тобто опори, чи доказів міцних балок. Міст просто завалиться під вагою критики. Краще й не скажеш, правда? Це ідеально пояснює, чому структура та аргументи – це не забаганка, а абсолютна необхідність.
Добре, ми зацікавили читача, провели його крізь лабіринт наших думок та аргументів. І що тепер? А тепер фінал. І це, мабуть, одна з найважливіших частин. Адже сильний висновок – це не просто крапка в кінці речення. Це те, що залишається з читачем надовго після того, як він перегорне сторінку.
Запам'ятайте головне слово – синтез. Не повторення, не переказ, а саме синтез. Що це означає? Це означає, що висновок має не просто повторити те, що було сказано у вступі, а підняти вашу початкову ідею на якийсь новий вищий рівень, запропонувати ширший погляд на проблему.
По суті, ваш висновок має дати відповідь на одне просте питання, яке неявно ставить читач. Ну і що? Чому все це було важливо? Чому варто було це читати? Тому фінал має бути, ну, можливо, трохи філософським узагальненням або якоюсь несподіваною, але логічною думкою. Але в жодному разі, ніколи, не дослівним повторенням вступу.
Ну от, власне, і все. Основні інструменти ми розібрали. Тепер справа за малим – почати діяти. Про що буде перше есе або наступне, не бійтеся пробувати експериментувати. Знаєте, найважче – це завжди почати. Тож беріть ручку, відкривайте новий документ і просто починайте творити. Успіхів!